Крім того, багато зараз запитань і хвилювань у мешканців міста викликає питання, те, що прийнято рішення, прийнятий графік аварійних відключень споживачів Кузнецовського міського комунального підприємства «Міські електричні мережі». Хочу зазначити, що я проводив нараду відповідно з нашими міськими електричними мережами. Даний нормативний акт прийнятий в зв'язку з постановою Кабінету міністрів для того, щоб всі були готові у разі, скажімо так, неможливості енергетичної системи забезпечити електроенергію міста по Україні. Ви знаєте, що зараз в зв'язку з війною багато теплових електростанцій не працюють в системі єдиній. Це Луганська і Донецька область. Крім того, так як затоплені шахти саме на тих теж території, у нас недостатньо вугілля і інші є проблеми в енергетичній галузі. Тому розроблений план відключень взагалі по Україні. Ми перебуваємо в стані війни, ми маємо великі економічні проблеми в державі, тому це прийнято. На сьогодні у нас технічні можливості є абсолютно забезпечити на весь період, якщо не буде ніяких аварійних ситуацій, електроенергію наших мешканців. Цей план розроблений для саме екстрених ситуацій. Він буде введений тільки в екстрених ситуаціях. Тому прошу не панікувати, не думати, що з завтрашнього дня воно почнеться по цьому графіку роботи. Графік тим більше таким чином розроблений, щоб відключати не ціле місто з 8 години ранку до 10 години ранку та з 19 години ранку до 21, а виборочно по будинкам, по мікрорайону на 7 днів розбити все місто. Відповідно, тільки таким чином будемо робити відключення, якщо буде така, ну, критична ситуація. Але на сьогодні це по законодавству ми розробили, впускати в хід будемо тільки в екстреній ситуації. Тому прошу не панікувати, спокійно, час війни, не накручуйте один одного, все буде нормально.